Євген Карась з нами вже є на зв'язку, націоналіст, заступник командира 14-го окремого полку Збройних сил України. Дякуємо, що ви долучилися до нас в своєму традиційному загрозливому для наших ворогів антуражі. Нам подобається. Ми, бачите, тут теж червоні тони додали. Будемо на стилі, так би мовити, з вами. Євгене, слава Україні!
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, я розумію, що, можливо, не ваша зона відповідальності, але тим не менше, що вам відомо от про цю Андріївку, навколо якої сьогодні дуже багато розмов, вже написали деякі сайти. Зараз відновлюється зв'язок, наскільки я розумію, з паном Карасем. Він справді, ми саме тому і відтягнули трошки наш ефір на кілька хвилин, адже ну, в таких місцях знаходиться Карась, де не так просто знайти зв'язок, ми обов'язково його відновимо. Поки закликаю всіх наших глядачів підписуватися на YouTube канал «Говорить Великий Львів». Ми впевнено рухаємося до позначки у 700 тисяч підписників. Я сподіваюся, що за тиждень, другий ми 2-3 тижні досягнемо цього показника. І я дуже сподіваюся, що десь, коли ми досягнемо показника у 700 тисяч підписників, ми почнемо виходити з нашої нової студії. Ми зараз її готуємо і дуже сподіваємося, що ближче до 14 жовтня, також визначного дня для усіх українських патріотів, ця студія буде працювати.
Готовий, готовий, готовий.
Євген Карась, ми чуємо вас.
Да.
Скажіть, будь ласка, чи вам щось відомо, що відбувається біля Андріївки на Бахмутському напрямку? Розумію, що, можливо, це не ваша, скажімо так, зона відповідальності, але тим не менше, це зараз цікавить усіх українців.
Я от у нас тут весело, важко і гаряче на Запоріжжі. Тут триває українське гаряче літо, тому я не в курсі, навіть що там відбувалося на Андріївці. Знаю лише, що там дуже бадьорі козаки, тому якщо там почали використовувати ту ситуацію, що вони перекинули в тому числі на Запоріжчину певні свої війська, от, наскільки я розумію, 76-та ця десантна російська дивізія, вона теж перекинута була на Запоріжжя, тобто їм доводиться, щоб там гасити пожежу, десь не посилюватись на Бахмуті, і, очевидно, цим війська наші скористались там і наробили якісь, я так розумію, якісь чудові новини. Але я навіть не знаю, що там відбулося, але я вже радий. <laughs>
Будемо сподіватися, що ці новини рано чи пізно підтвердяться. У нас такий інформаційний простір дуже часто, ну, десь хочеться. Я розумію, пані Маляр, хочеться видати, знаєте, те, що станеться, трошки швидше, можливо, сказали, але будемо сподіватися, що це просто такий анонс, трейлер до того, що відбудеться у найближчі дні. Розкажіть, що відбувається там, де ви знаходитеся, на Запорізькому напрямку, на південному, Так званому південному напрямку? Адже, ну, ми розуміємо, що навіть оці удари, які зараз відбуваються і знову кажуть про бавовну у Севастополі, це ж все, скажімо так, ходи однієї партії. І чим складніше буде окупантам у Криму, тим складніше їм буде і на Запорізькому напрямку. Що у вас?
Я думаю, що, до речі, стосовно Андріївки, якщо Маляр заявила як представник Міноборони, я думаю, що це вже верифікована інформація. Навряд чи наша сторона ніколи не грала з тим, щоб запускати щось там, що ми втримали, відбили, а насправді це вже там давно застаріла інформація. Я думаю, там щось відбулось прекрасне. На Запоріжчині...
Ну, тобто там може бути, умовно, вже контролюється загалом, так, це селище, там якась може бути зачистка, якісь, ну, військові мають провести оцей, ну, всі дії згідно протоколу, правильно я розумію?
Да. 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 На Запоріжчині вони своє угрупування військ, от група військ «Восток», вона складала десь там 90 тисяч військ, вони їх розділили зараз на дві групи, група військ Запоріжжя і група військ «Восток». Очевидно, що вони розуміють, що керованість військами і перебіг оборонної операції невдалий, доводиться на ходу, на бігу, під вогнем щось видумувати. Вони перекинули, як я вже згадав, туди 76-ту цю десантну свою дивізію, штурмову, чи як вона там, коротше кажучи, це та, що там легендарна російська. Правда, це вона вже не сильно легендарна, тому що я розумію, що там десь другий чи третій її склад, тому що решта вже тут десь гниє під Ірпенем. Але, тим не менше, перекинули туди, на Запоріжчину, ще вони майже весь склад уже 7-ї десантно-штурмової дивізії. По-моєму, це якийсь там Уссурійськ, чи откуда вона, чи Уссурійськ 83. Ну, коротше кажучи, одна з якихось цих їхніх. І тут, що прекрасно, вони на Запоріжчині їм доводиться навіть не тільки перекидати там з Херсонщини війська, що я вже згадував, там 34-ту бригаду перекинули цю 7-му ДШД. І вони навіть уже від напрямку на південь від Запоріжжя, там де Василівка, Василівський напрямок, там де П'ятихатки, Жеребянка, ці от бої, де важко дуже просувались, вони звідти 810-ту морської піхоти бригаду Чорноморського флота вони так само перекидають і на Токмацький напрямок. Це показує, що наводиться не тільки задіяти якісь резерви великі, перекидати десь там з Бахмута, там будуть скоро з Луганщини перекидати, а навіть між собою отут робити рокіровочки, де трошки легше посилювати. Це хороші сигнали. Вони намагалися от Роботіно контратакуватися, їхня 7-ма якраз дивізія, і намагались там в Вербове, були активні дії, но не змогли виконати свої задачі в тих об'ємах, які хотіли. Тому там надзвичайно важко, але, очевидно, противник чому так бореться, чому так в любою ціною кидає, кидає, кидає.
прямо з марша в бой, тому що розуміє, що це для них буде дуже печально, якщо там Збройні сили вийдуть уже на бої в основній частині другої лінії оборони, тому що перша була найбільш замінована. Друга, да, там купа капонірів, укріпрайони, там дуже складно, там є окремі висоти, за які дуже довго йдуть бої, но ми розуміємо, що йдеться не про кілометри, а йдеться про потенціали противника. Якщо в умовах, коли вони такі сили викидають, щоб нас стримати, ми далі рухаємося поступово, але все одно, то це дуже тривожний дзвоночок. Що станеться, коли ми проломимо і вирвемося от за межі оцих от вічних замінувань тотальних? От тоді буде ставатися щось цікаве, тому що це не буде одиночний напрямок. Це так само буде рух під Андріївкою, буде так само рух під Авдіївкою, де 59-та бригада, от легендарного цього комбрига Сухаревського, вона теж відгризла у свинособачок частину наших територій назад. І очевидно, що напрямок Маріупольський, назвемо його так, да, Велика Новосілка, він теж може ожити. Плюс ніщо не заважає Збройним силам, можливо, почати щось цікаве робити у Вугледарський напрямок. Там, нагадаю, до узбережжя Чорноморського, Азовського моря, я вибачаюсь, заплітаюсь, бо трошки задовбаний, то там 65 кілометрів. І з Новосілки зараз лишилося Маріупольський наш напрямий, там оце Времівський виступ, Старомайорське, там до моря лишилося кілометрів 85, від Угледара 65. Да, Токмак найбільш важко, але ж і, що цікаво, Херсонське, ці от наші, що сіра зона, що розширяється, там два плацдарма, де постійно йдуть бурхливі цікаві події. І туди теж вони перекинули 70-ту свою дивізію, який там резерв, головнокомандуючого, і кинули на Херсон, тому що відчувають, що там може бути. Там взагалі до Чонгара і Генічеська кілометрів десь так 85, під 90. Да, там проблема тільки з Дніпром. Якщо, скажімо, би Хімарс якісь такі заблуди, якось переправився на той бережочок, і ще й стабільно йому забезпечити постачання, це значить, що буде просто пряме ураження по Чонгару, по Генічеську, уже буде добивати хімарси. Ну і без хімарсів ми бачимо, що прекрасно стається в Криму. Це <laughs> потоплена <laughs> ракетним ударом підводний човен. Це, ну, це просто... Чорноморського флоту його реально не буде. Ну, його просто не буде. Причому я кумедно нарахував їхні ці десантні кораблі, після того, як він там один на Бутирилі в морці, ще десь в червні, їх там було десь, по-моєму, 15, лишилось 14. Зараз ще один в докі на Бутирілі, лишилось 13. Ну, з цих 13 я розумію прекрасно, що плаває не все. Щось там диряве, щось так само в ремонті. І може так виявитись, що коли ми переріжемо, візьмемо під вогневий контроль, ну, так ми, я так думаю, очікую, це десь буде листопад місяць, під вогневий контроль сухопутне сполучення по Азовському узбережжю, а Кримський мостик, десь він там просто зникне, одна з його там шматочків залізничного сполучення, то корабліками вже нічого особливо не повозиш. А ПВО там зникає. От сьогодні винесли, да, військово-повітряні сили разом з СБУ винесли комплекс С-400 «Тріумф».
Це дуже прекрасно, тому що, до чого я це кажу? Не буде Кримського мостика, не буде сухопутного сполучення, не буде корабліків. А як з Ростова, навіть якщо знімуть з Москви Арктична 80-та бригади оці от панцирі і тори, як їх перекинуть в Крим? Якщо ти просто їх не завезеш. І Крим просто буде, то, що я казав, курочка гриль. Його будуть з усіх боків просто пропікати, буде дуже прекрасно. І більше ми бачимо, що вогневі спроможності Збройних сил по нанесенню глибоких ударів ракетами, дронами, вони тільки наростають. І це дуже прекрасна от перспектива. Попри все це пекло, яке от зараз на Запоріжжі, чи під Авдіївкою, чи під Бахмутом, чи під Мар'їнкою, попри те, що вони зараз знову щось там намагаються, щось там очікується на Луганщині, знову там очередна спроба в якійсь там до якогось там місяця вийти там по річку Оскіл. Я в цьому всьому бачу лише от просто кримський бриз. Я от переконаний, що буде з Кримом дуже захопливо спостерігати, як це все буде там просто палати, і як туди буде прилітати, і як ці персонажі будуть просто забезпечувати логістику своїх військ, коли мости будуть розбиті. Тому на Запоріжжі зараз, да, там ідуть фази, ну, ми накатуємося, потім вони перекидають резерви, постійно йде м'ясорубка. І тут хто кого вже. Але по тому, як вони себе поводять як Збройні сили, то я переконаний, що ми там протиснемо, ми переріжемо сухопутне сполучення, Кримський міст випарується, і далі вже буде тільки питання, там, коли там не буде Чонгарського моста, Генічеського моста, і як там далі буде з усім цим працювати з їхніми штабами, тилами наші Збройні сили. Тому очікування до кінця цієї осені, я думаю, що у нас от так от повелося історично, що серпень і от вересень, жовтень – хороші місяці, коли нас очікують хороші новини. І воно цей місяць був дуже результативним. І я думаю, що вересень, жовтень, листопад ми будемо повернемося в оцю от атмосферу такої суворої, але реалістичної очікувань серйозних змін в війні. Ну і зараз це, в принципі, відбувається. Про що ми говоримо? Ми наступаємо на Херсонщині, на Запоріжжі, наступаємо на Донеччині, там, де Велика Новосілка, наступаємо під Авдіївкою, вже відгризли територію, тримаємо Мар'їнку в складних боях, її там мало хто згадує, там важкі бої. От уже ж сталося якесь диво великою ціною і складними зусиллями, але постаралися Збройні сили на Бахмутському напрямку, і тільки десь там на Луганщині щось вони спробують ще наступати. Ну от уже і результат. 1,5 роки війни, чи скільки там вже, я вже путаюся. І от ми бачимо, що все, що противник може, це на Луганщині пробують вернути нашу атаку. Це прекрасно. І моральний стан росіян, він теж показує, що все дуже прекрасно. Самі холоднокровні з них, вони налаштовані апокаліптично. І Пригожина вже немає, Вагнерів немає, немає вже того, хто міг би забезпечити от таку гнучку, цікаву тактику, ризикові дії, да, десь залити кров'ю, але виконати задачу, навіть цього вже в них немає. Тому вони планомірно стоять в оборону, яку ми прорвемо.
Як ви гадаєте, Російські медіа зараз там на випередки, хто голосніше крикне про новий потужний військовий союз, заявляють Російської Федерації та Північної Кореї. Це може допомогти. З одного боку, ми розуміємо, що Північна Корея – це там, ну, одна з найменш розвинутих країн світу, а можливо і найменш розвинута країна світу. А з іншого боку, ну, очевидно, що якихось боєприпасів у них трошки десь там і є на складах. Хоча кажуть, що навіть уже наші сили оборони України заволодівали, ну, брали, так би мовити, коли полонили або захоплювали техніку агресора, бачили ці північно-корейські снаряди і кажуть, що це просто, ну, це неймовірний брухт, який незрозуміло коли летить, куди летить і взагалі чи в стволі гармати не взірветься, чи в руках людини, яка заряджає цю гармату.
Да. У них дуже великі обсяги снарядів, у них дуже багато вироблено там прям тисячами різних систем і залпового вогню, артилерії. Це все, я думаю, низької якості, це моя гіпотеза. Але його справді дуже багато. Но в будь-якому разі перекидання любого його асортименту північно-корейського озброєння на театр наших збройних дій буде провокувати Південну Корею підтримати нас більше. А там так само величезні арсенали, але того, що набагато якісніше. Це перший момент. Тобто, якщо збільшиться там, то збільшиться і тут. А тепер саме ключовий момент. Забезпечення, зберігання, використання і уміння використання північно-корейської зброї і боєприпасів російську армію на даний момент навряд чи може бути реалізовано належним чином. І куди вони будуть возити? Вони будуть возити під Токмак ці снаряди? Під Бахмут, допустим, в Крим уже проблемка. При таких вогневих ураженнях, при тому, коли <laughs> підводні човни крилаті ракети наші вражають, но це якби задачка з зірочкою. А це ж все треба доставити, а там же ж і потяги під откос ідуть. Там горять газопроводи в Росії. І я думаю, що навіть якщо би там Північна Корея відвалить якусь кількість снарядів, не впевнений, що це призведе до якогось надламу чи зміну. Да, буде важче, але це не паличка-виручалочка 100%.